Всім здорово! Сьогодні я вам хочу по- сьогодні я вам покажу но, е, нові прикольні механізми з повторенням. Від самого простого до <clears throat> самого складного. Це механізми, які, в яких е, повторюється, коротше, скінченний механізм. Давайте почнемо з самої класики, яка, знаєте, як працює. Треба взяти. Я очищу. Треба взяти redstone. І вот так. Так. Все. І тепер работає. В цілому, от такий легкий принцип, то що воно повторюється, дає живлення цьому, цей йде туди, а у цього пропадає, і воно так нескінченно працює. І питає оцю частину. Хоча можна провести до любої частини, і все буде працювати. Складніший механізм це з е, глядачами. Якщо отак їх зробиш, то у них буде постійно змінюватись стан, тому вони будуть бачити, що у кожного із них змінюється стан. І от, як ви бачите, як воно працює. Міняється. От. Наступне, що буде, це буде вже поскладніше. По суті, методика зараз буде така ж сама, як в першому, але це якби буде з сундуком і трошечки поскладніше. Якщо отак відкрити, то все. Ви скажете, може, так це просто, типу, він повторюється, але по суті ж, воно нескінченно, воно нікуди не пропадає, тому от. Так. <clears throat> Тому, якщо вам треба такий, типу, кільцевий, то це теж. З от такий з поршнями. Це вже буде із складних. <clears throat> І подивіться, як воно працює. Е, отут поршень буде дві, е, рухати оцю деревину. Ця деревина буде, де, цю деревину буде бачити е, наблюдатель. І наблюдатель буде давати сигнал поршню, який теж буде див-, е, рухати деревину. І наблюдатель теж буде фіксувати це. І буде передавати контакт цьому поршню. І вона так буде нескінченно. Наступне. Наступне це у нас от така штука. Це з вагонеткою. Принцип простий. Нажимаєш на кнопку, дається сигнал. А, далі воно отримує тут сигнал, дає питання до цих же штук, і воно отак буде нескінченно їздити.
Принцип дуже простий, це для мікро таких, якщо вам треба, щоб дверка на, прям на мілісекунду відкрилась, або щось типу такого. І в цілому теж можна використовувати. От. І вон, це доволі легка схема, тому що навіть оце буде поскладніше іменно зробити. А щоб це зупинити, просто треба отак. Наступне, що я покажу вам, це, напевно, буде оце. А, ні, ні, оце, оце. Тут теж з наблюдателями працює все. Дивіться, контакти отак. Оце є redstone, та є це від цього. Коли ви нажимаєте, наблюдатель фіксує то, що тут щось помінялося. Тому він дає сюди контакт, і воно так знову йде сюди, і отак воно йде нескінченно. Це можна навіть зробити без двох наблюдателів, але я зробив з двома. Все. Як ви бачите, воно все працює, навіть швидше всього. Працює як, як оцей, але от з таким іншим трохи механізмом. Ну і щоб це зупинити, можна отак зробити просто. Наступне, що у нас буде, це буде от такий механізм. Я думаю, ви його десь бачили, тому що, ну, це не є прям рідкісний механізм. Е, навіть оце буде менше використовуватись, це деколи використовується, але більш в декоративних цілях. Е, для цього нам просто треба або лук, або просто от кнопочку. Зараз я візьму кнопочку. І все. Як ви бачите, все дуже просто і легко. Все, що треба, це стріли. Стріли передають контакт іншому. Ті теж стріляють, і отак нескінченно. Поки стріли не закінчаться. І це як зупинити, це просто стати перед цим. Так, воно стріляє дуже багато стріл і дуже швидко, тому треба стріл реально багато. Це я все перебудував. Як ви бачите, все воно працює легко, якби змінюється положення, ну, змінюється стан, дає контакт, змінюється стан, дає контакт, і отак нескінченно. І в мене перед цим була проблема тільки в одному. У мене просто неправильно стояли наблюдателі. Вони не туди дивились, тому це був тільки один раз контакт. І так, от як воно все працює. Воно ще й здає звук, тому що це такі лампи нові. І та, от як воно виглядає. Доволі красиво, це навіть як більш декор можна використовувати, це можна використовувати як Як можна і використовувати і для цілей різних, і в цілому, та, дуже прикольно. От. Щоб це зупинити, треба просто отак. Але якщо ти от, отак, отак. І отак, все. Тому що. Так, от я знову помилку допустив. Е, і, в, тому що якщо ви поставите просто знову, то воно теж змінить стан. Наступне, що я покажу вам, це буде оцей. Оцей механізм. Він такий, напевно, ну, не знаю. Ну, ви бачите, що він зі звуком. І там не обов'язково міняти, але я поміняв, щоб був інший звук. Як ви бачите, знову все зав'язано на тій же темі, що і там, але тільки з нотними блоками. Тому воно ще буде іздавати інший звук. Зараз буде один із самих великих, які тут є. Напевно, самих, е, напевно, другий по інтересності вам цей, бо це, мені здається, виглядає цікавіше. І давайте я вам покажу. Це такий механізм, теж повторний. І працює він так. Тут стоять наблюдателі, які дивляться за станом блока. Вони бачать, що стан міняється блока, і передають сюди сигнал. Потихеньку відкриваючи цю дверку, щоб передати сигнал, то що, що наблюда-, для наблюдателя, який теж передає сигнал. Отак. <clears throat> І який теж відкриває дверки, і воно отак безконечно це. Але щоб почати це, треба от. Оскільки тут є декілька передач, воно отак цікаво працює, то що воно не зразу, воно може по декілька сигналів, і по два, і по одному. Тому, е, тому теж беріть собі на замітку, тому що тут можна прикольні дуже механізми з таким зробити. От як воно працює. Як ви бачите, все працює, як я сказав. Так, і щоб зупинити, просто треба отак.
І останній механізм. Цей механізм не до кінця е, дороблений, тому в, в ньому мені теж треба буде одну роль робити. Мені треба буде стояти і тут і підбирати е, ці речі, які будуть випадати. Але якщо ви знаєте, як це зробити, щоб воно <clears throat> саме підбирало речі, то скажіть в коментарях, бо мені дуже цікаво. Вот, щоб почати це, треба на цей, е, треба нажати на цю кнопку. Там заспавниться зомбі. Він покатиться по воді е, в лаву. І далі він, його <clears throat> плоть, вона піде в воронки. І з воронок, я, я виключив, щоб звук не здавав. І з воронок воно йде на плиту, і плита активується. І я хочу, щоб воно ще забирало предмети. Якщо хтось знає, як це зробити, то говоріть. А я давайте продемонструю, як зараз це працює. Включили. Вот зомбі пливе, о, навіть з мечом заспавнився. Мені треба тут стояти, щоб воно підібрало. Точніше, мені треба почекати, щоб заспавнилось, і підібрати. Тільки мінус ще один. В тому, що є мікрозомбі. І мікрозомбі теж не, це, не проходять в таке місце. Це все можна зробити, це можна і побільше зробити, але я не до кінця знаю, як зробити іменно основна проблема це з оцим. З підбиранням предметів. Тому, якщо хтось знає, говоріть, мені дуже цікаво. А з вами був Merkary sun. Сподіваюсь, вам якийсь механізм знадобиться або було цікаво як мінімум подивитись. Так, з вами був Merkary sun. ПІДПИСУЙТЕСЬ НА КАНАЛ і всім па-па.